Привіт, мої любі! Сьогодні будемо грати зі смаколиками, овочами та фруктами. І наша перша гра називається "Де що росте?". Як ти думаєш, де росте морква? Так, вона росте на городі. А соковите червоне яблуко? Це фрукт, тому воно росте на дереві. Баклажан. Це овоч, він росте на городі. Бурячок. Звичайно, у нього є чудовий чуб, і його будуть витягати із землі, як і моркву. Тому це овоч, він росте на городі. Пухнастий, соковитий, солодкий персик. Подивіться, оця паличка нам підказує, що його зірвали з дерева. Це фрукт. А мандаринку? Це фрукт. Кислий лимончик, багатий вітамінами, який не дозволяє нам хворіти. Як ти думаєш, де він росте? Звичайно, на дереві. Це фрукт. Гарбузик. Куди нам його покласти? На дерево чи на город? Звичайно, на город, бо це овоч. Зелені огірочки ми посадимо на городі. А помідорчики, звичайно, це овоч. Саджаємо теж на город. Абрикоску відправляємо на дерево, тому що це фрукт. Який чудовий сад і город у нас вийшов.